Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Юрій.
Мене звати Валерій Миколайович.
Я знімаю себе, Валерій Миколайович. Ну, відео, трансляція, де прямий ефір, нас дивиться 5 тисяч людей. Просто попереджую, да. Ви лікар?
Я працівник пенсійного фонду, очолюю відділ з перевірки
Ну, а ви як лікар, правильно?
Так, я лікар.
А лікар має право знімати пацієнта?
Лікар знімати пацієнта?
Так.
Що ви маєте на увазі?
Ви зараз мене знімаєте на камеру. Лікар має право знімати пацієнта?
Ну, ваш суб'єктивізм, чи я знімаю, чи не знімаю, це питання дискутабельне.
Я вам просто задав питання, я не про суб'єктивізм, я вам задав запитання, чи має право лікар знімати пацієнта.
А ви сказали, вас звати Юрій, і я хочу задати вам питання.
Ні, ви Ви дайте мені, будь ласка, відповідь, чи ви лікар?
Начальник управління. Я в себе на роботі, і я в кабінеті начальника управління.
Правильно.
Начальник управління задав вам питання.
Ви в себе на роботі, ви повинні людям відповідати, а не з мене щось требувати. Ви не переплутали нічого?
Які залишились запитання у вас по вашому зверненню до пенсійного?
Ви дивіться, ви, по-перше, мене перебили, не відповіли мені на запитання, і ви почали мені казати, що ви все на роботі і ви будете задавати. Ви на роботі для людей, і ви будете відповідати людям. Те, що ви зараз знаходитесь на роботі, це не ваше, це ваше робоче місце, це не ваш будинок. Я до вас не в кімнату прийшов, ви розумієте? І не до вас в подвір'я. Це робота, яку ви повинні відповідати, за яку. Ви керівник, ви лікар, правильно? Я сказав, що мені потрібна людина, яка безпосередньо здійснювала перевірку, тому що в мене є питання, які стосуються.
На якій підставі вам потрібна людина, яка здійснювала перевірку? Задумались так, подумайте, на якій підставі вам потрібна людина, яка здійснила перевірку. У вас є питання до пенсійного фонду. Будь ласка, озвучте, ми готові відповісти вам.
Надайте мені інформацію, згідно чого я не отримую кошти за лікарняний.
Що, що? Що ви не отримали?
Чому я не отримую кошти за лікарняний, який скасували ви? Як лікар.
Пробачте, а ви по спеціальності теж хто?
Відповідайте на моє питання.
Я не в слідчому ізоляторі. Ви вже знімаєте мене.
Да. Я не знімаю, я просто знімаю.
Наталя Володимирівна, я не збираюся участвувати в цьому фарсі. Будь ласка.
Хто? Чому ви не збираєтесь?
Ні, це ви слідчі?
Я кажу, що Я вас питаю, чи ви лікар, ви проводили перевірку, правильно?
Ви слідчі. Ви ведете себе не так, як належить.
Це ви мені будете після того розповідати, як ви сиділи і сказали, що я тут на роботі? Я буду питання ставити.
Є звернення від вашого роботодавця. Наскільки я знаю, ви теж адміністратор. Ви